Вітаю, малята! Сьогодні ви познайомитесь із новим звуком. А який це звук, дізнаєтесь пізніше. Спочатку давайте пограємо в гру «Впізнайте звук». Готові? Тоді починаємо. Ой, хто це? Так, це кошеня. Що це за звук? Вірно, це звук потягу. А цей звук впізнали? Так, це гавкає собака. Що це за звук? Вірно, це звук трактора. Молодці, друзі! А тепер послухайте казку про дівчинку Оленку. Жила собі дівчинка Оленка. Одного разу в Оленки розболівся зубик. Дівчинка гірко заплакала. О! Мама приголубила дівчинку. Не плач, Оленко, лікар тобі допоможе. Та Оленка все плакала й плакала. О! Малята, давайте згадаємо, що сталося з Оленкою? Так, у Оленки заболів зубик. А як плакала дівчинка? Так. О, о. А який ви почули звук, коли плакала Оленка? Вірно, звук О. Цей звук голосний, і його можна співати. Тому заселимо його в який будиночок? В синій чи червоний? Вірно, червоний. А давайте спробуємо разом. Губки округлі та витягнуті вперед. О. І ще раз. О. Молодці, друзі. А тепер пограємо в гру «Чарівний мішечок». Давайте поглянемо, що є в мішечку.
Олівець, олівець, олія, олія, огірок, огірок, окуляри, окуляри. У вас все вийшло. Пропоную пограти в гру «Визнач місце звука О в слові». Якщо звук О буде на початку слова, ставимо фішку у перший квадрат. Якщо всередині слова, то у другий квадрат. А якщо в кінці слова, ставимо фішку в третій квадрат. Починаємо гру. Слово олень. Де ви чуєте звук О? Вірно, на початку слова. Сало. Де стоїть звук О у цьому слові? Так, в кінці слова. Море. Де звук О у слові море? Всередині слова. Молодці, друзі! А з яким звуком ви сьогодні познайомились? Так, із звуком О. До нової зустрічі!